Ну а далі не про повстання машин і майбутнє з термінаторами, а про минуле. Два літаки, обидва легенди. Один не має подібних у світі взагалі, інший не старіє вже понад 70 років. Державному музею авіації імені Антонова передали єдиний екземпляр літака Ан-6 в світі та раритетний біплан Ан-2П.
Ти знаєш, таке враження, що ці крилаті ветерани вирішили влаштувати авіаційний камбек. І що цікаво, каже власник, його вартість як ціна брухту, десь 1500 доларів. Хоча для історії він просто безцінний. Унікальність Ан-6 ще й у тому, що свого часу він встановив рекорд і його досі ніхто не побив.
А ось інший літак, як він там, Ан-2П, да, теж рекордсмен, от він біплан, бо понад 70 років він у серійному виробництві. Такі літаки зараз, ну, ніхто не будує, хіба що, можливо, Китай. Тож як ці літаки потрапили до музею? Спойлер, там була прям детективна історія чи спецоперація, та як довелося ремонтувати просто на трасі, побачити в сюжеті Олександри Кулібаби.
Давай, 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 давай. Давай, ще давай, ще давай, давай, ще, ще. Стоп.
Майже 60 кілометрів на шасі автомобільними дорогами Київщини без крил, але хвостом на евакуаторі. Так, два українських літака – висотний Ан-6 та багатоцільовий біплан або в народі кукурузник ан-2П транспортували до музею авіації у Києві. Проте без пригод під час такої фактично унікальної логістики не обійшлося. На півдорозі підвело колесо на одному з суден.
Команда реставраторів буквально за 10 хвилин замінила колесо на дорозі, і ми були вже за 10 хвилин знову в русі. Зупинялися часто для того, щоб облити гуму водою. Використали 15 літрів води, щоб облити і охолодити гуму.
Літак Ан-6 – абсолютний рекордсмен світу, бо літав на висоті 11 кілометрів, а це більше, ніж передбачено за стандартом. І до того ж, це єдиний екземпляр, що залишився у світі. Такий залізний птах використовували раніше у військових цілях. Він виконував спецпольоти з протидії розвідувальним аеростатам, які проводили спостереження над територією колишнього СРСР.
Хрущов казав, що ми випікаємо ракети як пиріжки, да? Стратегічні ракети. І НАТО йому не вірило, і вони хотіли мати знімки, реальні знімки підприємств, які, ну, підприємств радянського ВПК. Тому запускалися зонди з Туреччини, з Ірану.
Звичайні винищувачі дуже погано з цією проблемою могли впоратися, тому намагалися створити спеціалізований винищувач проти цих зондів. Вони не відбиваються на радіолокаторах.
Погано відбуваються. А тому радійні ракети, які наводилися за радіолучем, ну, могли взагалі не влучити. Навіть якщо ракета вибухала, наприклад, ну, знищувала декілька оболонок, ну, трошки він знизиться. І буде летіти дуже довго літак.
Хоч у серійне виробництво Ан-6 запустили у 1958 році, але перший політ відбувся набагато раніше, у 48-му. Літак міг перебувати у повітрі понад 11 годин без дозаправки. А це вже Ан-2П. Це останній такий пасажирський літак в Україні. Зазвичай такі літаки використовували для перельотів між обласними центрами та великими містами. І фактично прадід ось цього літака, що позаду мене, він був вперше виготовлений на заводі Антонова, а вже його правнук буде стояти тут у музеї авіації. А ще Ан-2П відомий у світі своєю простотою. Ось так виглядає кабіна пасажирського літака Ан-2П. Невеличка кабіна і з висотою теж невеличка, десь приблизно мого зросту. Ця модифікація має повний фарш в салоні, м'які сидіння для 12 пасажирів та навіть вентиляцію.
Його треба відремонтувати, може замінити деякі деталі, і далі він може літати без проблем. Такі літаки мають ресурс 20 тисяч годин, а календаря не існує. Він може через 100 років літати.
Машина має перспективи. Мєлець Польщі вже перестав їх будувати, але продовжує ремонт цих літаків. Якби не війна, були шанси у нашого варіанта з турбогвинтовим двигуном АН-3 продовжити життя цього літака.
Літаки понад 10 років зберігалися на аеродромі в Бородянці. Обидва їх для музею авіації передав президент Асоціації розвитку авіації Олександр Бадрудінов.
Оці документи, підтверджуючі, так скажемо, передаю вам.
Дякую.
Ага. І хай служать для студентів, науковців.
Команда реставраторів поки розробляє програму відновлення для обох літаків. Після ремонту Ан-2П, сподіваються, в музеї він знову зможе піднятися в небо. А от Ан-6 стане перлиною експозиції найрідкісніших літаків Антонова. А коли безпекова ситуація дозволить, музей чекатиме на малих та дорослих любителів авіації.